Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Давно не було відео, не знімала, трішки хворіла, і інші були проблеми, тому вирішила зараз для вас зняти свої покупки. Їх назбиралося небагато, але деякі є і хочу вам з ними поділитися. Значить, перше я робила замовлення на сайті Розетка. Значить, зараз я вам покажу. Це ось такий ось порошок, фірма Триюга українська. Значить, буду ціни вам називати. Аюрведичний порошок евкаліпт. Два штуки по п'ятдесят грамів. Значить, по п'ятдесят одна, ой, п'ятдесят одна гривня стоїть. Коштувало два порошочки. Значить, для чого він використовується? Має яскраво виражені антибактеріальні, антисептичні, регенеруючі та ранозагоюючі властивості. Значить, заспокоює шкіру. Можна використовувати як маски для волосся, і для обличчя, і лупу прибирає, і від недосконалостей шкіри. Ну, вирішила спробувати, це для мене новинка. Якщо хочете почитати, тут ще є інформація. Значить, як його використовувати у вигляді масок, і ванн, і всього. Значить, ось такі ось порошочки. Вирішила спробувати. Наступне це від Belle Jardin, польський бренд, де макіяж два в одному, тонік та молочко, очищаючий. Значить, освіжає і зволожує шкіру двісті мілілітрів. Ось так розетка завжди поналіплює свої наліпки в непотрібних місцях. Значить, який він коштував п'ятдесят шість гривень. Буду використовувати, ну, можливо, як і вмивалку, звичайно, буду використовувати. Подивлюся, так, він тут у нас. Ні, бачите, в ньому така кремова біла формула. А ну, аромат. Аромат, ну, крему якогось звичайного для рук. Нічого такого, ледь, ледь замітний. І на розетці ще я придбала від Tesori de Oriente, значить, ось такий спрей-дезодорант з мірою. Значить, парфумована вода для жінок Tesori de Oriente Міра сто мілілітрів, сто шістдесят дві гривні. Ось такий він. Значить, тут інформація. Приємний такий має аромат, але він більше на зиму, знаєте, такий з, з, якийсь з восточними нотками східними. Значить, тут також була наліпка від розетки, як завжди, я її відірвала, але тут трішки залишилося, але це мені не заважає. Ну, я ж кажу, такий аромат, він доволі таки насичений.
Східні нотки має і на холодну пору року, тому що я літом, я думаю, буде такий трішки удушливий. Значить, я пробувала, заходила в магазин Watsons, мені сподобалися такі аромати, але той більш повинен бути з якимись цитрусовими нотами. Я думала, це він, але ні. Хоча там указано, що повинно бути воно тут і цитрусовий запах, але я не відчула. Більш такого, знаєте, щось ветивер, міра трішки нагадують м, чоловічий парфум. Але мені подобається. Значить, це на розетці. І останнє спробувати хотіла від Umbrella ось така ось пудра для обличчя. Значить, вона коштувала п'ятдесят чотири гривні. Ось така інформація. Тальк Міка, відтінок номер один найсвітліший. Значить, <laughs> що цікаво, виготовляє Феєрія, село Зімніця, область Ямбол. Я не знаю, чи це Білорусь, а офіційний імпортер ТОВ Балтрейд, місто Київ. Цікаво мені, п'ятнадцять грамів, це доволі таки гарна грамовка, але от не знаю, чий це бренд, можливо, білоруський, а як він до нас потрапив. Ну, я стверджувати не буду, я не знаю, але оце Зімніця, це щось таке цікаве. І ось такий вона має колір, доволі таке світле, але трішки як жовтуватим підтоном. Не знаю, чи на моїй білій шкірі, ну, я думаю, вона сьогодні, я думаю, підійде. Вам погано видно буде, ось так ось вона має вигляд аромат. Аромат має пудри ем, Ruby Rose. Щось таке, знаєте, з бабусиного сундучка. Значить, наступне у мене було замовлення з сайту Makeup. Також вирішила спробувати від Триюги, це порошок на гармота. Щось я перейшла на якісь порошки, аю, аюрведою буду займатися, значить, це для волосся. Я читала відгуки, дуже гарно допомагає і е, регулює жирність, і від лупи, і зуд, стимулює синтез меланіну, тобто від нього краще і волосся починає рости. Значить, що там ще в аюрведі нагармота вважається одним із любовних ароматів. Отак от. Залишаючись на шкірі та волоссі, приємний аромат. Ну, спробую. З упаковки нічого не чути, вона дуже гарно запакована, тому подивимося. Значить, хто її виготовляє, цю триюгу? Місто Київ. Отак от. Виробництво Триюга О М. Також п'ятдесят грамів. Значить, цей порошочок у нас коштував тридцять одну гривню. Значить, тут на розетці було два за п'ятдесят одну, це було дешевше, але там на гармоти не було, тому вирішила придбати на мейкапі. Значить, наступне сімнадцять гривень, ось таке дитяче мило Teo Baby з лавандою. Я лаванду дуже-дуже люблю, мені подобається, я б її їла б і пила б, мені цей аромат подобається в усьому, тому і мило я також з ним полюбляю. Гіпоалергенне, значить, я його вже тут трішки відкрила, ну, пахне звичайним дитячим милом. Зараз покажу, як воно виглядає. Ось такий біленький брусочок Teo Baby. Приємний аромат. Ненасиченої такої лаванди, більш як запах мильний є. Ось так от. Тут його виготовляє. Шумен Мадара. Господи, де ж це воно? Болгарія, во, знайшла. Ось таке ось. Наступне, значить, це новинка, також ще не використовувала. Дентафіт фітогель для догляду за ротовою порожниною. Значить, він п'ятдесят вісім гривень коштує двадцять мілілітрів. Тут маленька така туба. Значить, на ясна та слизову оболонку рота наносити, після чого впродовж не слід їсти. Ну, буду використовувати, бо буває у мене також проблеми з яснами. Да і у мами там є проблеми, тому я, може, їй віддам, не знаю, кому в першому потребується, то і буде використовувати. Ну, спробую, можливо, колись відгук свій дам у порожніх пляшечках. Ось так. Також була оцінка, значить, бальзам для волосся, мигдальна олія. двадцять сім гривень усього. Чому б не взяти, триста мілілітрів. Бальзами у мене улітають швидко. Він, оцінка, здається, по терміну придатності, але я його вихлюпаю швидко, тому я на це не зважаю. Значить, який в нього аромат? Ну, так, щось мигдальним молочком пахне. Ось така ось баночка. Колись такі у нашому місті продавалося багато такого Natural Collection, і шампуні були, і бальзами, і догляд за волоссям, але потім воно якось зникло. А на мейкапі я знайшла. Ну, таке дешевеньке, але нічого. Буду використовувати. Так, і останнє на мейкапі була дуже гарна знижка на що, значить, на хайлайтер Physicians Formula з маслом муру-муру. Значить, п'ять грамів, сто двадцять п'ять гривень він коштував усього. Ось такий він має вигляд. Physicians Formula мені подобається цей бренд, але зараз він доволі таки небюджетний. Та він і раніше не бюджетний був, а зараз тим паче, але я бачила ці ціни на такі хайлайтери по чотириста гривень на інших сайтах. Ось така ось баночка. Ось так він має вигляд такий. І ось так відкривається.
Ох, приємний має аромат масла муру-муру. Так як і в мене є і рум'яна хайлайтер з таким ароматом. І зараз я спробую. Такий шовковистий, шовковистий, як кремовий навіть. Зараз покажу вам, може на долонці. Ох, дивіться, видно вам буде такий гарний, гарний має навіть злегка рожевуватий підтон. Вам видно, він що біліє, але, можливо, так якось він, не знаю, він як дуохром, не дуохром, але трішки такий рожевий підтон. Ну, аромат просто такого, знаєте, печива топлене молоко. Ось так щось мені, чогось мені нагадує. Ну, вирішила придбати, тим паче була гарна ціна. Ось такий має приємний колір, такий сяючий, виблискуючий. Так, це було все моє замовлення на сайті Makeup. І останнє, що вам хотіла показати, це замовлення на сайті Єва. Значить, на Єві була акція від ел сі еф один плюс один дорівнює три. Значить, я вирішила придбати палеточку таку тіней, це нова колекція Provence. Ну, вже, можливо, не дуже така нова, але вирішила спробувати. три, шість, дев'ять, дванадцять кольорів тіней і два хайлайтера. Ось така інформація. В принципі, чотири і вісім грами хайлайтери і маса нето нуль шістдесят п'ять грамів. Так, рефіли невеличкі, але я думаю, але тут така застібка дуже туга. І ледь я відкрила, ледь не поламала цей корпус. Значить, дзеркала немає, але воно мені не потрібно. Я користуюся завжди в основному своїм, тому я це не зважаю. Такий пластик, але доволі таки міцний. Значить, і такі має кольори на кожен день, на роботу. Значить, світлий не буду, це як пудра. Ага, такі м'якенькі, угу. Шовковисті кольори. Зараз, можливо, сонечко знову вийшло. Це й не видно. Матові такі. Ось так от, доволі таки яскраві. Дивіться, а цей сяє, має навіть такий трішки як двохромний вигляд. Цікаво, дивіться, який. Так, наступний ряд. Чотири. Ладно, по чотири будемо вам показувати. Ось такий ось також як двохромний, так в зеленинку йде серебристий. Це такий трішки як хлопушками, але можна розтерти. Да, здивована я якістю ел сі еф. В мене є, здається, одна палетка така на кожен день вона. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири.
Так, це матові. Пішли тут матових трішки. Раз, два, мабуть, чи три. Це такі лавандові кольори вже. Ось так. Ох, цей такий, як прям масло масляне. Цікаво, я здивована навіть. Ось дивіться, цей такий лавандовий красивий. Ух, нічого собі, дивіться, яка пігментація. Супер! Да, дійсно, я здивована якістю від ел сі еф. сто дев'ять гривень вона коштувала, значить сто дев'ять гривень ця палетка. Потім наступне я вам покажу. Там рум'яна, хайлайтер і пудра три в одному, також сто дев'ять гривень. І вирішила за таку ціну також додати палеточку. Ось так. І хайлайтери зараз я вам покажу. У хайлайтери також такі маслянисті, доволі такі приємні. Це на долонці вам. Ух, дивіться, які. Нічого собі. Цікаво, так що придивіться, якість дуже класна. З тим, з тією наявністю палеток, що в мене є, та й рум'яних хайлайтерів, я доволі таки задоволена якістю від ел сі еф. Значить, це перша палеточка ось така. Наступне ось така е, потрійний засіб, рум'яна пудра хайлайтер. Значить, інформація. Скільки тут грамів? По три грами. Значить, у верхньому ярусі є дзеркало тільки. Пудру від ел сі еф я пробувала вже, мені якість подобається. Ну, не в цій палеточці, але в інших, значить, пудра, хайлайтер. Хайлайтер доволі таки е, посередньої якості, не, з космосу його не видно буде, але нічогенький. І рум'яна. Рум'яна також, я думаю, будуть гарненькі. Ой, вимастила вже в пудрі. Ну, нічого, зараз тут покажу. Ну, пудра ось така, звичайно, її вам і не видно буде. Так, хайлайтер. Ух. Ну, доволі такий сяє він, нічого. І рум'яна. Ну, рум'яна такі приємні, можна розтушувати. Думаю, гарно будуть виглядати. Ось так. І ось така ось палетка мені вийшла в подарунок за десять копійок, один плюс один дорівнює три. Тобто за три засоби я заплатила двісті вісімнадцять гривень. Доволі таки непогано. Також застібка не дуже, така вона тугенька.
Зараз я вам покажу, дзеркала немає, така самий пластик, як і в минулій палеці, і ось такі ось кольори. Зверніть увагу, що тут багато глітерів, один, два, три, чотири глітери, ну не багато, але є. Вони такої вазелін, знаєте, як блискітки в вазеліні. Не знаю, чи буду наносити, можливо, один вам покажу, щоб не вимастити все на світі. Тому що це все буде все у блисках. І зараз спробуємо цей також якийсь як дуохромний. Ну, глітери останні, тоді я вам покажу, може один якийсь нанесу. Ось цей схожий з минулої палетки. Сіренький. Ось так буду вже тут наносити. Такий. Ага, схожий він з цим, але цей і сірий. Так, білий не буду, це такий світлий. Мабуть, так схожий з минулою палеткою. Тут сіреньких багато. Ось цей рожевий мені цікавить, яка. О, доволі таки насичений. Сірий, ну, цей більш з блискітками, з великим, там багато в складі блискіток. Я скажу, чи вам видно буде, але там переливається він. Це такий світлий розтушовку. І дивіться, який рожевий якості гарної. Значить, цей схожий з цим, а цей з цією, з минулою палеткою. Тому придивіться, можливо, варто придбати лише одну якусь. В принципі, кольори схожі, але є і різні. Значить, це вже матові пішли. Так, де ж вже їх може тут нанесу? Цей насичений який. Цей коричневий. Класно, також мені подобається. І ось такий і тауповий. Сипляться. Ось на, на стіл мені насипалося, але то нічого. Ось такий коричневий. Я зараз візьму якийсь глітер, можливо, оцей яскравий малиновий, і вам покажу. Так, це як вазелін. Воно, дивіться, яке тягнеться. І зараз нанесу десь, тут вам покажу. Ось. Ось такий. Глітер мене не лякає, у мене є клей для глітеру від N Y X, але така, якщо база масляниста є, можливо, воно і так приліпиться. Ну, звичайно, це не на кожен день, але колись можна щось поекспериментувати, нафарбуватися під настрій. Ну, можливо, ще якийсь оцей візьму. Да, бачите, воно таке тянеться, як холодець. Ось оцей. Оцей більш на Бліденьке, але сяє дуже-дуже гарно. Ось так вам покажу. Мені сподобалося. Палетками я дуже задоволена. Я здивована, я думала, вони будуть менш пігментовані. Але дивіться, які кольори. На рівні вже з Revolution L C F. Нічого собі. Да, я здивована. І останнє, що я хотіла показати вам в своїх покупках, значить, за двісті сорок гривень були рум'яна від Мойра. Значить, була знижка, тому вирішила придбати. Мені подобається такий відтінок, хотіла його спробувати. Ось така інформація. Orange Blossom, дев'ять грамів, відтінок номер п'ять. Придивіться, можливо, навіть і зараз вони по акції, бо я бачила ще не дуже. Ось, дивіться, який яскравий відтінок. Такий червоно-оранжевий, верх оранжевий, а це такий червоний. У мене є вже рум'яна від Мойра, але я якось не побачила на малюнку їхній відтінок, і вони вийшли більш такі, як пудра під колір. Тому вирішила взяти щось таке більш яскраве. Ось дивіться, несу вам зразу з усієї палітрочки. Ну і, звичайно, малюнок тут шедевр, прям картина. Метелики, квіточки. І ось такі рум'яна. Так, вони дуже яскраві, але я думаю, можна так розтушувати легким пензликом і зробити їм такий подобаючий вигляд, який вам буде до вподоби. Ось так от. Такі були мої всі покупочки на даний момент. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!